Брати та сестри, вдягніть Божі обладунки, щоб мати змогу протистояти дияволу. Дуже неспокійна жінка. Сичить, побачивши церкву. Її парафія бажає вдатися до урочистого таємства. Тобто екзорцизму, і ви хочете, щоб я його проводив? Ні, цю місію вже доручено іншій нещасній душі. Ми армія самого Господа у цій битві. Гадаю, нам слід відмовитись від мотузок. Вона відзначена чимось потойбічним. якщо їй просто потрібен лікар, ми платимо високу ціну за ваш брак віри. Вертимо воскресінням кресінням твоїм! Врізли нас, господи! Щось відбувається, і це впливає на усіх нас. Що б ви там не робили, це не працює. Наші сестри травмовані. Я хочу все це припинити. Відчуття, ніби мене щось поглинає. Я не можу спати, не можу думати. Для нас бути розділеними означатиме поразку. Зараз саме ми стоїмо на передовій і мусимо стримати темряву. Сам Господь наказує тобі. Стань світлом, Емо. Дивися на хрест Господній! Проявіться, демону!» «Еммо? Емо. І Інайомна страєсть. Ритуал.